В ситуації зміни постачальника електроенергії мешканці Коростенщини все ж постраждали. Нематеріально, проте нервів і часу витратили, не дай Боже. До того ж постраждали найбільш дисципліновані платники за послуги, ті, хто вже в перших числах місяця прагне за все розрахуватись. Саме вони, не дочекавшись рахунків з новими реквізитами, розрахувались за електроенергію зі старим постачальником.
На даний момент дійсно дуже велика кількість споживачів електроенергії заплатили на рахунок старого постачальника електричної енергії. Ці споживачі повинні були оплачувати кошти новому постачальнику. Відповідно, після отримання рахунку від товариства з обмеженою відповідальністю Житомирська обласна енергопостачальна компанія, у цих споживачів виник борг на ту кількість кіловат, яку була оплачена не на той розрахунковий рахунок.
Гроші за електроенергію пішли, проте не туди. Коли сумлінні платники зрозуміли, як все треба було зробити, виявилось запізно. Ситуація не поодинока і вимагає від компанії-постачальника електроенергії стратегічних рішень. І таке рішення прийняте.
Внаслідок цього двома організаціями було прийнято рішення, щоб перевести ці кошти з старої організації А Т «Житомиробленерго» на нового постачальника електричної енергії ТОВ «ЖАЕК». Для цього було розроблено спеціальну заяву, яка буде доставлена до тих споживачів, які заплатили в січні-лютому місяці на не той розрахунковий рахунок. Ці заяви будуть доставлені силами працівників Коростенського району електромереж, через те, щоб вони підписали цю заяву і повернули її до Коростенського РЕМ. Ці кошти, які ви заплатили невірно, вони нікуди діватися не будуть. Вони перейдуть на ваш особовий рахунок тільки вже в нову організацію.
Отож, ситуація по неправильно спрямованим коштам вирішується, а поки що наступний платіж вже на рахунок нового постачальника радять зробити, відштовхуючись не від даних в платіжці, а від кінцевих показників у квитанції за попередній період. Допоки ж наводиться порядок в системі, ніяких даних про заборгованості ТОВ «ЖОЕК» у відділ субсидії передавати не буде, аж до остаточного з'ясування усіх обставин.
Ніяких відключень електроенергії в цих споживачів, які невірно заплатили, проводитися не буде. До того моменту, поки не будуть переведені кошти, тільки після цього в нас вже буде чітка картина, чи є даний споживач боржником нового постачальника електричної енергії. Споживачі, які невірно заплатили, будуть, до них штрафних санкцій Не буде ніяких.
Ще одна проблема – передача бази споживачів електроенергії новому постачальнику від АТ «Укрзалізниця» на сьогодні не завершена. Тому виникають проблеми і з боргами реальними та надуманими, і з сплатою за спожиту електроенергію.
Да, в даний момент у нас виникають трошки складності з платежами від споживачів А Т «Укрзалізниця». Ці складнощі пов'язані з тим, що в них змінився особовий рахунок. В інших споживачів особовий рахунок залишився той самий, а в споживачів А Т «Укрзалізниця» змінився особовий рахунок. Зараз ми проводимо переговори з банками, щоб вони в автоматичному режимі приймали платежі на тих самих умовах, як і від споживачів, які перейшли від А Т «Обленерго». Всі пільги і субсидії, які були, які, якими користувалися споживачі А Т «Укрзалізниці», переведені в ТОВ «ЖОЕК», і вони будуть зараховані на особові рахунки споживачів в лютому місяці. Ми тільки просимо, щоб по можливості споживачі, які користувалися пільгами, передали до ТОВ «ЖОЕК» документи, які підтверджують, що вони дійсно являються пільговиками.
Всі обставини, рахунки і платіжки спеціалістами ТОВ «ЖОЕК» будуть вивчатися. І за попередніми прогнозами до кінця березня усі проблеми будуть вирішені.